Гардеробні кімнати стрімко набирають популярність, і це можна пояснити: у вбиральні можна розмістити більше речей. Тут їх зручніше шукати і можна відразу приміряти, але якщо квартира невелика, невже доведеться відмовитися від цієї можливості? Зовсім не обов'язково. Давайте учтем, що роблячи вибір в пользу гардеробної, ми позбавляємося від громістких шкафів, стінок і комодів, котрі займають не менше, а то і більше вільного простору. Крім того, современні гардеробні системи дозволяють создати маленьку і розумну гардеробну навіть на трьох квадратах. Головне – все добре продумати. Давайте займемося цим прямо сейчас. Один. Адреса прописки. У невеликій квартирі, як правило, освоєний і оброблений кожен квадратний метр, і все ж місце під гардеробну знайти можна. Задійте порожню або комору, остання є в багатьох типових квартирах. Виділіть в кімнаті кут або відгородите під гардеробну ділянку уздовж стіни. Якщо кімната витягнута, сміливо відкушуйте смужку, простір набуде більш правильну квадратну форму, а в квартирі з'явиться нове функціональне приміщення. Два. Дизайн-проект. Починайте з дизайн-проекту. На цьому етапі необхідно врахувати всі деталі, розмір приміщення, використовувані матеріали, стилістичне рішення, наповнення і освітлення. Вам доведеться погортати каталоги, подивитися фотографії і гарненько продумати, скільки у вас речей, як і в чому їх оптимальніше зберігати. Напевно, доведеться зробити кілька ескізів з різними варіантами розміщення внутрішнього наповнення і обговорити їх з друзями або фахівцями. Три. Межа. Заховати гардеробну можна за гіпсокартонними перегородками. Також для зведення додаткових стін використовують матове або прозоре скло. Більш полегшений варіант – відгородити гардеробну щільними шторами. Ще більш полегшує задачу легка є ширма з матової напівпрозорої тканини або дзеркальна ширма, причем зовсім не обов'язково, щоб вона доходила до стелі, а для найакуратніших і педантичних можна розглянути варіант відкритої вбиральні. Умовний початок зони можна позначити комодом або пуфом. Відкриті гардеробні системи стильні і цікаві, але якщо ви хочете виставити свої модні колекції на показ, необхідно дотримуватися в експозиції ідеальний порядок, як в бутіку доведеться зібрати всі речі за кольорами, фактурою, стилем, щоб виставка одягу стала родзинкою кімнати. чотири. Сезам, відкрийся. Якщо гардеробна зовсім невелика, то ширина дверей повинна бути не менше вісімдесят сантиметрів, це забезпечить свободу пересування і комфортний доступ до предметів. Розпашні двері в умовах економії простору – не найкращий варіант, а от двері купе або двері гармошка – дуже підходяща альтернатива. Матеріал для дверей може бути різноманітним – дерево, пластик, скло, дзеркало.
Також популярні жалюзійні двері і тканинні штори. п'ять. Стилістичне рішення. Маленька гардеробна – це частина кімнати, тому стиль її оформлення повинен збігатися із загальним дизайном приміщення. Не варто обмежувати зону іншим покриттям підлоги або вступати в контраст з колірним рішенням кімнати. Колір і фактура меблів для вбиральні також повинна відповідати загальному стилю. Гардеробна – один з елементів дизайну кімнати, якщо відкриваючи її двері, виникає відчуття, що кімната стала більше світліше, цікавіше і наповнилася новою жизнью, значить, проект вдався. шість. Внутрішній зміст. Начинку для вбиральні можна зробити на замовлення або купити в меблевому гіпермаркеті наповнення для гардеробних. Стандартна комплектація, як правило, включає в себе багаторівневі штанги з плечиками для суконь, костюмів, сорочок і верхнього одягу, сітчасті кошики для постельних приладдя і рушників, кронштейни для краваток, відділи для брюк і спідниць, криті ящики для нижнього білизни, полиці для взуття, стелажі для ящиків, гачки і стрижні. Якщо простір зовсім обмежений, плануйте якомога більше відкритих стелажів, разом з тим включите в проект кілька закритих висувних ящиків. По-перше, вони захистять і сохранять найніжніше, наприклад, нижню білизну. По-друге, гардеробні системи, що включають частину закритих висувних ящиків, виглядають більш стильно і елегантно. Полиці, стелажі і ящики можуть розташовуватися в приміщенні образно, образно або паралельно, де маленької прямокутної вбиральні найбільш оптимальний варіант образного розположення. Також важливо врахувати поділ гардеробного приміщення на условні зони. Гардеробну можна розділити на три зони: нижня висота до нуль цілих шість десятих м від підлоги, середня висота від нуль цілих шість десятих до двох м і верхня від двох до двох цілих п'яти десятих м. У нижній зоні зручно розміщувати взуття, пилосос, праска, інструменти. Тут же в спеціальних закритих коробках або висувних ящиках може зберігатися білизна і трикотаж. Середня відповідає за зберігання речей щоденного користування, одягу на плічках, брюк, спідниць, ременів, краваток, головних уборів, рукавичок і сумочок. Верхня зона, як правило, використовується для зберігання позасезонного одягу і рідкоіспользуємих речей. Наприклад, там може лежати скейтборд, ковзани, ялинкові прикраси і чекає свого зоряного часу, валізу сім, дизайн-хакі. Створюючи такий серйозний проект на трьох квадратах, не обійтися без дизайн-хаків. На коробках з взуттям можна зділати фотонаклейки. Так знайти потрібні туфлі і сапоги буде набагато простіше, ящики відразу дрібницею можна підписати. Капелюшки іноді підвішують на прищіпках до бельової веревки, виглядає стильно. Штанга-пантограф допоможе легко діставати речі, що зберігаються у верхній зоні. Спеціальні тканинні кишеньки стануть домом для потрібних дрібниць, а для зберігання сумочок можна використовувати спеціальні чохли кишені. вісім. Сценарії освітлення.
Гардеробну необхідно підсвітити на декількох рівнях. В якості верхнього освітлення в маленькій вбиральні найзручніше використовувати компактні потолочні світильники або вбудовані точкові лампи, які монтуються всюди периметру приміщення. Також можна встановити підсвічування на окремі ящики, полки. По-перше, це значительно упростить пошук тієї чи іншої речі, по-друге, зробить приміщення просторіше і шикарне. Для цих цілей найкраще підійдуть світлодіодні точкові світильники, вони економічні, надійні, виглядають розкішно і сучасно. А ось від галогенових ламп вбиральні лучше отказаться, вони нагріваються до високих температур і в обмеженому, наповненому речами просторі можуть бути пожаропасними. дев'ять. Примірочна зона прекрасно, якщо в вбиральні є дзеркало, велике настінне або приставлене до стіни, відразу можна приміряти і оцінити обраний комплект, але якщо розмір приміщення такої опції не вистачає, можна повісити дзеркало на двері зовні, або нехай дверима буде дзеркальна розсувна конструкція, а можна влаштувати примірочну на виході їх вбиральні зони. Встановивши велике дзеркало в красивій рамі, поруч можна поставити елегантний стільчик или пуф для примірки туфельок. десять. Особлива атмосфера. Створіть в гардеробній відчуття краси і затишку, киньте на підлогу пухнастий килимок, купуйте красиві скриньки, елегантні кошики і дизайнерські коробки для зберігання речей. Розвісьте одяг за кольорами та стилем, виберете центр експозиції і фішку. Предмет особливої гордості, будь то колекція туфель, капелюшків, сумочок або суконь, і сфокусуйте на ньому увагу, направивши на нього потік світла, придивіться, як влаштовані стенди з одягом і полки з аксесуарами в ваших улюблених магазинах. Може бути, вдасться влаштувати щось схоже в своїй вбиральні. Наприклад, сумки можна повісити на прямому горизонтальному металевому стрижні. Це і зручно, і красиво. На вільній поличці знайдіть місце для маленького букетика або пари модних журналів. На дзеркалі напишіть маркером або важе помадою надихаючу фразу або строчку з улюбленого вірша. одинадцять. Важливий момент. Так як наша гардеробна зовсім невелика, а предметів в ній зберігається багато, важливо подбати про вентиляцію приміщення. Розположення полок повинно давати можливість повітрю вільно циркулювати між речами, поміщення нужно регулярно провітрювати, краще встановити маленький встроєний вентилятор, як у ванні, який буде включатися через певний інтервал часу. Втім, якщо в вбиральні встановлені жалюзійні двері або штори, то це не обов'язково. дванадцять. Перезавантаження.
Гардеробна кімната вимагає особливого догляду. Необхідно стежити, щоб у кожної речі було своє місце, при цьому потрібно регулярно пересматрювати вміст. Пройшов сезон, прибирайте речі подалі, нехай вільний простір займуть предмети одягу нового сезону, не збирайте непотрібні речі в своїй міні-вбиральні, якщо блузка вийшла з моди або перестала вам подобатися, подаруйте її або просто позбудьтеся, звільніть місце для нових речей, і вони обов'язково з'являться у вашому гардеробі.